Доброго дня, ви на каналі Толік Тракторист. Сьогодні дев'ятнадцяте травня. На цьому полі я вам показував посів соняшнику. Соняшник L E двадцять п'ять. Бур'янів на цьому полі не дуже так і багато. п'ятдесят грам містарду вносимо і плюс дві з половиною літри на оприскувач, це двісті п'ятдесят грам прилипачу, і проведемо оприскування. Представник піонеру казав, що до сімдесяти до сімдесяти грам витримує соняшник, але в рекомендаціях пише, що п'ятдесят грам, ми вносимо п'ятдесят грам, не більше. Якщо не дуже багато бур'яну у вас на, на площі, можете і сорок грам вносити, але кажуть, є більше яду, можна і більше внести. Він не дуже такий дороговартісний, тому так виглядає соняшник. Проводимо оприскування зранку, після того, як вже падає роса, вже немає на соняшнику роси, і ввечері, в нашому випадку зараз увечері, ми проведемо оприскування цього соняшнику. Також кукурузу ми вже провели оприскування. Я вам пізніше покажу вже кукурузу. Кукуруза після холодів, холодних ночей вже трошки поправиться, тоді вже можна буде вам її показати. Зараз трошки вона в таких жовтих плямках. А соняшник, як ви бачите, виглядає непогано. Звісно, на одному полі у нас є там ще десь відсотків тридцять, він чуть-чуть ліпше, ми посіяли його, але то ми знаємо, що там була трошки глибша культивація, напевно, і тому там чуть-чуть хужіші сходи. А так в основному він приблизно скрізь однаковий. Така його висота. Тому залишайтеся з нами. До нових зустрічей. До побачення.